І виплатити премію немає. 1 мільярд гривень на другий тур? Прошу дуже. От є логіка, з якою виходять окремі кандидати. Безвідповідальна, антидержавна, працюючи сьогодні на агресора України. І тому для того, щоб нам перемогти, що нам потрібно? А те, що було на Майдані. Чому ми тоді перемогли? Єдність. Ми були разом. Луценко в в'язниці сидів, як політичний в'язень. Звідти закликав про необхідність єдиного кандидата від демократичних сил. На Майдані розсварити не дали. І всі лідери, незважаючи на все, трималися разом. Народ байдуже було, ти зі сходу чи з заходу, з Кіровограду, з Вінниці чи з Черкас. Російською чи українською мовою спілкуєшся. Багатий чи бідний. Бо коли ти йдеш на барикади, до речі, пам'ятаєте, 18, 19, 20, коли у нас було дівчата, жінки до сцени, ми на барикади. І головне, щоб друг був поруч. І щоб тебе зі спини не вдарили. І все, і більше нічого не треба було. От коли були єдині, тоді перемогли. Якщо тоді почали б один одного брудом обливати, якщо б тоді почали стосунки з'ясовувати, Янукович крадій, вор і вбивця ще був би президентом. Невже нам ще додаткові аргументи потрібні, щоб нарешті відповідально ставитись до майбутнього і долі держави? І тому ми тут, і тому ми разом, і тому ми спільно з вами будемо будувати нову державу. Бо про інше не можемо. Дякую вам. Може, да, давай.